Виконуємо номер 1172 із підручника «Алгебра 7» та номер 54.10 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть графічну систему рівнянь і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Побудуємо графіки наших рівнянь. У нас перший y дорівнює х, це пряма пропорційність, графік є пряма, яка проходить через початок координат. Беремо першу точку 0, 0 і візьмемо ще точку 3х, і відповідно 3 буде y. Y дорівнює 6 відняти х, це у нас графік лінійної функції, тому необхідно дві точки. Візьмемо 0, 6 відняти 0 буде 6, і візьмемо 4. 6 відняти 4 буде 2. Побудуємо в одній системі координат графіки наших рівнянь. Першої точки 0, 0 і 3, 3. 3, 3. Проведемо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює х. Тепер позначаємо 0, 6, 0, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 точку і 4, 2, 1, 2, 3, 4, 2. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює 6 відняти х. Знаходимо точку перетину. Вона має координати 3, 3. Перевіряємо, підставляємо. Перевірка у кожне рівняння нашої системи. Y дорівнює 3, тут зрозуміло, 3 дорівнює 3. І друге, 3 має дорівнювати 6, відняти 3. Дійсно, 3 в лівій частині, 3 в правій частині. Записуємо відповідь. 3, пара чисел 3 і 3. Переходимо до другого завдання. Система друга. Будуємо графік першого рівняння. У нас знов пряма пропорційність, тому беремо 0, 0 і візьмемо мінус 2, множимо на мінус 2, буде 4. Лінійна функція, дві точки беремо, 0, 4 відняти 0 буде 4, і друга 4, 4 відняти 4 буде 0. Будуємо графік першого рівняння 0, 0, мінус 2, 4, 1, 2, 3, 4. Будуємо пряму через утворені точки.
Ми побудували графік рівняння y дорівнює мінус 2х. Тепер будуємо y дорівнює 4 відняти х. 0, 4, 1, 2, 3, 4 і 4, 0, 1, 2, 3, 4, 0. Проводимо через пряму, через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює 4 відняти х. Знаходимо точку перетину. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Мінус 4 і 8. Перевіряємо. Підставимо в перше рівняння. У нас 8 має дорівнювати мінус 2 помножити на мінус 4. Мінус 2 помножити на мінус 4 буде 8. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій. Отже, пара чисел є розв'язком першого рівняння системи. Тепер в друге підставляємо знов 8 дорівнює, має 4 відняти мінус 4. Маємо 4 додати 4, 8 у лівій частині, 8 у правій. Є пара чисел розв'язком і другого рівняння системи. Тому записуємо відповідь: пара чисел є розв'язком системи. Мінус 4 і 8, і 8, мінус 4 і 8. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні виразимо змінну y через x. Мінус y залишаємо у лівій частині, х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Тепер поділимо на мінус 1. Отримаємо х відняти 1. Це в нас перше рівняння і друге. В другому залишаємо мінус 2y, а х переносимо в праву частину. І тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо мінус 1 поділити на мінус 2, це буде 0,5 х. І 4 ділимо на мінус 2, буде мінус 2. Складаємо таблиці значень для побудови графіків.
У нас функція лінійна, графік пряма, беремо дві точки. Х беремо 0, 0 відняти 1 буде мінус 1. І візьмемо 3. 3 відняти 1 буде 2. Також лінійна функція, графік пряма. Вибираємо два значення абсцис. 0,5 у нас візьмемо 0. 0 мінус 2 це буде мінус 2. І візьмемо 4. 0,5 помножити на 4 це буде 2. 2 відняти 2 буде 0. Будуємо наші прямі 0, мінус 1 перша точка і 3, 2, 1, 2, 3, 2. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює х відняти 1. А тепер будуємо y дорівнює 0,5х відняти 2. Перша точка 0, мінус 2 і 4, 0, 1, 2, 3, 4, 0. Проводимо пряму через утворені точки. Підписуємо y дорівнює 0,5х відняти 2. І точка перетину, визначаємо координати. Це у нас буде мінус 2 і 1, 2, 3, мінус 3. Мінус 2, мінус 3. Виконуємо перевірку. Підставляємо перше рівняння. Мінус 2, мінус, мінус 3. І в нас має вийти 1. Мінус 2 додати 3. Отримаємо 1. 1 в лівій частині, 1 в правій. Точка є розв'язком першого рівняння системи. Пара чисел є розв'язком першого рівняння системи. Підставляємо у друге. Тепер у нас х мінус 3, мінус 2 множимо на мінус 2. Ой, х мінус 2, мінус 3 підставила. Мінус 2, мінус 2 множимо на y, на мінус 3. І має вийти 4. Рахуємо. Мінус 2 множимо на мінус 3, це буде 6. І мінус 2 додати 6, отримаємо 4. 4 в лівій частині, 4 в правій. Записуємо відповідь. Пара чисел є розв'язком і другого рівняння системи, отже, є розв'язком системи. Мінус 2, мінус 3. І переходимо до четвертої системи.
Виразимо змінну y через змінну х із першого рівняння. Переносимо 3х в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо y дорівнює 7 відняти 3х. І із другого y дорівнює 3 відняти х. Ну, тепер складаємо таблицю значень. У нас y дорівнює 7 відняти 3х – це лінійна функція, графіком буде пряма. Вибираємо значення х0. 7 відняти 0 буде 7. І вибираємо значення 3. 7 відняти 9 буде мінус 2. Y дорівнює мінус 3х також лінійна функція, також пряма у нас і теж два значення 0. 3 відняти 0 буде 3. І 3 візьмемо 3 відняти 3 буде 0. Будуємо точку з координатами 0, 7, 0, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Опускаю трошки нижче. І 3 мінус 2, 1, 2, 3 і мінус 2. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює 7 відняти 3х. Тепер будуємо y дорівнює 3 відняти х. 0, 3 і 3, 0. Проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння y дорівнює 3 відняти х. Точка перетину. Визначаємо координати. Це буде в нас 2, 1. Виконуємо перевірку. Перше рівняння. 3 множимо на 2, додаємо 1, має вийти 7. 3 помножити на 2 – 6, додати 1, дійсно буде 7. Ліва частина дорівнює правій. Пара чисел є розв'язком першого рівняння системи. Підставляємо в друге. 2 додати 1 має бути 3. Дійсно, 3 дорівнює 3. Є і другу. Записуємо відповідь. Пара чисел є розв'язком рівняння і першого, і другого, тому є розв'язком системи. 2, 1. Номер 1172 із підручника «Алгебра 7» та номер 54.10 із підручника «Математика 7» виконано.